Ну, за 20 років, можна сказати. Людей зберігати стосунки з боку керівництва. Тобто у нас у всіх є такі знайомі, кохає свого партнера. Зараз моя головна справа – це проєкт «Як ти, брате», де ми створюємо і поширюємо посібники про те, як людям спілкуватися одне з одним під час війни. Я поділився тим, що ми знаємо про те, як спілкуватися під час війни, які є відмінності в спілкуванні. А учасники поділилися зі мною своїм досвідом, що вони з свого боку побачили, які відмінності в їх роботі, психологічній роботі з людьми, з індивідуальними клієнтами. Більше ми говорили про групи. Брати розмови про такі випадки можна буде відправити, можна одно питання задати. Що ви там належності, якого більшість часу, тому що
Сьогодні для мене важливо бачити те, що є небайдужі, що ми маємо широку мережу людей, які працюють за цією програмою. Це підтримка, розуміння важливості, куди ми йдемо і до чого ми можемо прийти.
Знаєш, на сайтах, де люди пишуть.
Спеціалізуюсь на роботі з травмою, як дитячою, так і підлітковою, і травмою у дорослих. І, мабуть, це найбільший запит під час Великої війни. Говорили про ту ж травму, <laughs> але для мене травма – це не лише про слабкість, а в першу чергу про силу, про внутрішню силу і про бажання вийти зі складної ситуації.
Асоціація чогось нового, свіжого, таке
Сьогоднішня зустріч була ресурсною, для мене дуже цікавою, потрібною, цінною. Я отримала, мабуть, те, за чим приїхала, тому що були такі деякі алгоритми, як я можу спілкуватися, власне, з чоловіком, який є військовий, як його підтримати.
Обожнюю живі тренінги, обожнюю спілкування з колегами. А тренінги від благополуччя зазвичай лишають хороші після себе емоції. І бути учасником цих тренінгів я обожнюю.
Живе, безпечне.